Прогулянка містом, особливо з дитиною, нерідко перетворюється на марафон у пошуках туалету. І добре, якщо якесь кафе зглянеться та пустить усередину. Адже громадських вбиралень, доступних для всіх, у місті катастрофічно не вистачає. На доволі довгому маршруті історичним центром нині працюють лише кілька вбиралень. Одна з них біля Спасо-Преображенського собору. На кріслі колісному сюди просто неможливо заїхати. Але, зазначає архітектор Степан Носаль, зсередини приміщення потребує лише декількох корекцій, аби відповідати вимогам інклюзивності.
Цього буде достатньо для того, щоб людина на кріслі колясному могла спокійно користатися.
Але питання того, як людина на кріслі колісному сюди доїде.
Доїде, так, звісно. Для цього потрібно зробити з'їзд, і щоб він відповідав нормам, і, в принципі, вже можна використовувати.
Ширина дверей тут достатня, аби було зручно заїхати, а висота раковини відповідає нормам. Першим етапом створення інклюзивного простору на базі цього туалету може стати організація заїзду до вбиральні, що само по собі реально і не потребує мільйонів. Наступна на маршруті вбиральня у міському саду.
Ну, тут взагалі питання того, як доїхати, вже не виникає.
Так, тут не виникає. Тут все в нас зроблено. Тобто з'їхати можна спокійно, кут рампи підходить.
А от під'їзд до цієї вбиральні незручний. Перший бар'єр – поріг у 2 сантиметри. За словами Степана, одна плашка і з'їзд готовий.
Звичайно, зовнішній вигляд цього санвузла виникають питання щодо цього, але я думаю, що основну функцію він свою виконує і для цього не виділяли 5 мільйонів гривень.
Окрім проблем з інклюзивністю, не всі вбиральні у центрі міста взагалі працюють, як от оця у підземному переході, занедбані двері, вкриті графіті та зачинені під навісний замок.
І хоч в таких місцях завжди проходить багато людей, скористатися вбиральною вони не зможуть, доведеться шукати альтернативу. І це центр міста. У спальних районах ситуація значно гірша. Іноді пошук туалету перетворюється на справжній квест.
Я сама на селищі Котовського проживаю, там їх майже взагалі нема, тільки на ринках, може декілька, але загалом платні. Ну, тобто, так, не дуже. З дитиною не дуже зручно іноді. Шукаємо десь торгові центри, якісь такі, може десь заклади якісь, і ходимо. Або терпить. <laughs>
Запит на громадські та інклюзивні туалети у місті безсумнівний. Проте інформація про 109 мільйонів гривень, запланованих на закупівлю 19 інклюзивних вбиралень, на позачерговій сесії міської ради викликала протистояння. Депутати вимагали виключити питання з розгляду і навіть не одразу погодилися проголосувати зміни до програми «Безбар'єрна Одеса».
Наголошували, рішення може й непогане, але занадто дороге й не на часі. Експерти ж додають, так, вбиральні мають бути інклюзивними, але навіть європейським столицям вони обходяться дешевше.
На мій погляд, це зовсім знущання. Вот, тому що якщо ми вже кажемо за ультрасучасні туалети, це так, це дуже важливо. Але ну, ми маємо розуміти, на що нам вистачає коштів. Ми навіть вивчали це питання, що Париж має більш дешеві ці кабінки.
На цій сесії місто взяло кредит понад 600 мільйонів гривень, зокрема на підготовку до зими. Водночас життєво необхідними визнали й вбиральні по майже 6 мільйонів за кожну. Та фахівці кажуть, дешевші та інклюзивні рішення існують, зокрема реконструкція старих об'єктів.
Варіант переробити туалети є, але їх складніше оцінювати, тому що це потрібно, щоб окрема група людей дослідила ділянку, виявила основні проблеми, зробила рішення, надала кошторис.
Тож поки команда Геннадія Труханова шукає нові, дорожчі варіанти інклюзивності, вже існуючі вбиральні залишаються зі своїми недоліками, на вирішення яких кошти виділяти й не планують. Соф'я Кліменко, Ярослава Панкевич, Перший міський.